Всім доброго вечора чи доброго дня. З вами Віталій, канал Метал Джаз Тернопіль. Пару слів хочу розказати про зварювання чугуна. От мені принесли шків. Оце ж з тої попередньої роботи, що я в попередньому відео знімав. Це якби друга частина, одна з частин, що я там маю зробити людині. І діаметр був більший. Зараз діаметр 210, тоді був більший від патрона, ну, певне, десь мав 300, скоріш за все, в діаметрі, а може 280, неважливо. І важливо то, що я мав його зменшити на 210. І коли я його зменшив, ті от балансировочні отвори так попали, що якби я їх не підварював, то видно, бачите, я їх підварював, то тут були б просто дюри такі, бо клієнт хотів, щоб ремінь пішов більш-менш посередині шківа. От. І от таке то справа. Отут навіть видно, бачите, як на 4 мм, це таке 4, біля 6 мм зварка, тут 4. І от так, так та і так. Наварено воно. Видно, позаплавляли. І все було би добре, якби, як то знаєте, в тій приказці тату, давайте тут скоротимо. А там скоротили тою дорогою, а там такі ями, що опрутніти можна. Оце от так щось я скоротив тут. Думаю, а давай тако бігом підвару тими електродами для чугуна. Так тримаю його в руках, десь, певне, градусів 50-60. І підварив, але не підігрівав. Ну, бо та шкода часу, бо то розігріти там градусів майже 300, потім пісок гріти 4 години в термішці, то все засипати, буде стояти, то я би вже сьогодні, певне, його би не проточив, оцей шківок. І воно отак мені затверділо, що я опрутнів просто. От так підводиш, і різець ламає, і ламає, ти тільки до наждака, туди-назад, доточило, знов до наждака, і так бігаєш, бігаєш, тут навіть от видно, як різець відскакував. От такі от, бачите, хвилю дало. Тут видно, там видно. Коротше, як в такому випадку, коли вже так залетіли, але це для даного випадку, як розрулити? Треба оце тверде, фактично шкірка, вона є тільки зверху. Отих 4 мм, отаким таким півмісяцем, отак заварено, ото є тверде. Треба брати такий різець, заходити глибше оцеї, скажімо так, твердої основи. Зараз візьму викрутку, щоб я товстими пальцями не тикав. От видно, от до сих пір загартоване, а ви берете різцем глибше, нижче точніше, і підрізаєте, так якби йому підточуєте фундамент, щоб воно, бо фактично воно то тверде, але воно має до чогось триматися. І ви отак от його підрізаєте, а потім вже оту шкурку притуляється, вона набагато легше знімається. Бо якщо тако йти в лоб, скажімо так, як в лоб в атаку, ну, то це не варіант, просто будете мучитись, ламати різці, а от профільний різець, його, хто в курсі, його потім заточити важко попасти в ті всі кути, то замучишся, можна точити і хвилин 40, або півгодини, або і годину, хто не має досвіду. От таке то. І його так зашкурити, знизу підібрати, а потім верхню частину різцем збиваєш. Ну і ще от так поділюсь, як я ще додатково. Це от один вихід з ситуації, а другий був отакий от в мене. Правда, я вже цей різець, а ні, є він. От оцей різець, бачите, є. Я собі його розвертаю, тут я роблю, малюю такі позначки. Оце позначка, що це означає? Якщо я от ставлю так і так, оп, поставив, є. Це означає, що зафіксував, це означає, що от оця от сторона, вона буде в профіль цього от, в профіль ремня йти, під кут, оцей під кут. Фактично, вона йде, оця вісь обертання, і оцей нахил, воно якраз дає ось оцей кут. І все. І ти береш тим різцем, тим різцем вже не шкода, його тут під криші, над криші вже Бог з ним, бо це реально шкода. Бо фактично його купиш, він дорогий, а потім ще його зробити, то, скажімо так, вартість такого різця, вона, порахувати роботу, вона би, певне, і не 500 гривнів коштувала, і не 400. Бо купи за 200, а потім ще пиляй півгодини. Час теж коштує. Так що, от таким от і отим різцем, його не шкода, і ото підгризаєш оту верхню частину тверду. Пробігся поверха, і коли піддер йому ту фундамент, низ, а потім верх тільки знімаєш і все. Але тут треба мати на увазі, що чугун то така підла річ, що от колись я просто було наварював і нічого, оброблялось. А цей, щось так видно, його американці зварили, цей варіант чугуна, що от і не пішло. Мусив гріти. І не факт, якби я підігрів, не факт, що воно було би, ну ні, було би трошки м'якше, мови нема, але теж було б твердість мало. Я думаю, 20 одиниць було би, 25. Але це вже взяти. Але так воно десь тут, певне, має всі 40. Що так ледве-ледве на грані. Але таки догриз його. Той барбарис догриз.
Якось от таке от відео. Наразі всім щасливо. Бувайте здорові, до наступних відео.